Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу розказати нарешті про свій саморобний ЧПУ плазморіз з водяною ванною. До речі, хто не підписався на канал, обов'язково підпишіться, поставте дзвіночок, покладіть подобайку і обов'язково залиште будь-який коментар. Продовжуємо. Повністю бойові умови. Тут у мене такий тимчасовий навіс. Ось це моя майстерня збоку. Тут все, що тільки не можу, сюди зноситься, все, що могло би знадобитися. Зразу скажу про завантаження, оскільки я один, як завжди, працюю. Зробив ось таку, типу, як кранбалку невеличку. Двотавер, по-моєму, 16-й. Рахував його на прогин, аби він витримував тону. На тому виліті якісь труби, коротше, все, що валялось під ногами, зліплено. Ось так на всю довжину столу. Тут опори дві. Тут на болтики взято. Суть в чому? У мене пікап Іж Москвич. Якраз я сюди заїжджаю і тут якраз посередині спокійно можу розвантажувати. Це дуже зручно для мене. Як був би якийсь бус, він би вже сюди не заїхав. Ну, коротше, проблем. От зараз, наприклад, привіз це дві дванадцятки і одна п'ятірка. Це разом 400 кг. Спокійно завісив і закотив сам. Взагалі без проблем. Тут теж такий візочок, елементарні підшипники. Тут зсередини не можу дотягнутися. Ось так видно, так само з того боку. А тут ось такі упорні підшипники, бо без них воно перекошувалося і закусувало. Звичайна китайська лебідка двохтонна. Ось так замотав. Ну, зазвичай я тут сверлю отвір. Посередині і є цей ось таке вухо. Прикручую його і так зачіпляю, так краще. Бо висота дуже мала підйому. І з тим вухом дуже зручно. Ну, але це довелось згрузити, бо зразу треба було їхати далі. Ось бачимо, твої дванадцятки. Це якраз буду вирізати сьогодні кришки для пінобетонного змішувача. Працює це від клавіатури Bluetooth. Зразу кажу Bluetooth, бо звичайно не підходить, постійно вирубає. Тільки плазма загорається, зразу клавіатура відвалюється. Приходиться її запихати, випихати. І кажуть, що вона так довго не живе. От їде з боку в бік, вперед-назад, вверх-вниз. Плазмотрон P80, самий простий, самий дешевий.
Бачимо, в якому це вже стані. Все працює, ріжеться. От перерізано купу-купу металу. Я вже не знаю, скільки тонн. Ось тут купа відходів, це треба все вивезти. Вже немає де стати. Навіть ось такі труби вирізав, мені було потрібні такі кріплення. Усе працює. Така конструкція вже неодноразово зустрічалася в інтернеті. В принципі, я її і копіював, де вніс лише деякі зміни. Зміни заключалися в тому, що я хотів зразу розраховував на труборіз. Можливо, я і трохи прогадав, бо нагородив тут отаку всяку штуку. Вона мені перехилялася, не тримала вертикаль. Якось це на ходу все ліпилося. Ну, суть в тому, щоб виїжджати за межі столу. І ось тут би мав стояти ще четверта вісь, обертовий патрон, і зробити труборіз. Але, в принципі, це, мабуть, було зайвим. Ну, буде видно з перспективи. А так то можна було ось цю трубу не додавати, лишити ось ці дві і направляючи зробити тут, так як всі робили, підшипники з двох сторін. І все. І це би було достатньо, аби він не перехилявся. Привід тут що? На ремні зубчастому, ось видно. Тут стоїть мотор. Вже не пам'ятаю який. Ну, якщо комусь буде цікаво, зніму більш детально. Вісь Z в такому виконанні. Ну, зразу скажу, робили з того, що було, але вона дуже важка. Треба було робити її з алюмінію або з чого. Дехто робить відкриту, але для водяного столу відкрита не підійде, бо все вона вийде з ладу дуже швидко. Оце вода, вона кругом хляпає все, заливає, але з водою зараз трохи пізніше розкажу. Плазматрон кріпиться на пружині, вже неодноразово вона рятувала мене, бо або десь завтикаєш, або щось піде не так і спасає плазматрон. Ну, в принципі, це і не є сильно дороге, але все рівно його зломити неохота. Якщо щось зачіпається, просто пружина вилітає, падає і поїхав далі. Нічого страшного немає. Направляючі тут кругом одинакові, труба профільна і підшипники ось так розміщені. І все, сюди вода лється і он, підшипники вже служать. От видно бойові умови, нічого ніде не закрито, вітер, порох, пилюка, вода і все служить спокійно. Можете робити сміло. Від плазматрону рукав пішов сюди, ось цю гнучку гофру. Від гофри пішов туди, і там так само на гнучку гофру з цієї сторони. А потім по горі, ось сюди пішов, пішов, пішов. А, це пішло на управління, а той пішов вниз.
Цей що з рукавом. Плазмотрон такий, магнітек, типу чеський, не чеський, певно, якийсь китайський, сотка. Але ріже гарно. Мені вистачає. Правда, не вистачає електроенергії, аби його забезпечити на повну. Максимум можу різати 75 ампер. Тоді в мене 16 кВт світла. Якщо кладу більше, то вже лічильник блокується. Маса сюди прикручена на стіл. Стіл ось так. Рама. Тут для зливу води, якщо потрібно буде чистити стіл. Подача повітря і тут стоїть редуктор. Бо якщо міняти до цього плазмотрона є сопла 1,1, по-моєму, навіть 0,9 є, 1,3, 1,4, 1,5, 1,7, 1,9 різного діаметру під різну товщину металу. Ну, кажуть, що сотка ріже до 40 мм на чорну вручну. Ну, на цьому столі, я думаю, 25 мав би порізати спокійно. Максимум я різав 16. І то із-за того, що в мене більше не можу струму виставити. Повітря йде від компресора стаціонарного, того, що там десь в мене стоїть в гаражі. Привід. Ага, на тім боці стоїть такий самий двигун. Ось там його видно. У середині цієї труби проходить повністю вал. І з двох сторін одинакові стоять шестерні. Це для синхронізації, аби не перекошувало. Багато хто кладе два мотори, але це більше мороки. І є ймовірність, коли двигун пропустить кроки, що все піде перекосом. Ну ось так, бігцем розкажу, якщо дійсно когось цікавить, можу зняти відео більш детальне, конкретного вузла. Ну, це не кажу, це не нове. Це я, можна сказати, змавпував. Але це проста, дешева схема. Такі столи, що ріжуть зараз у нас, наприклад, коштують від 8 тисяч доларів. Ну, це просто непідйомна ціна. Там ось ці лінійні направляючі і так далі. І з водяним столом різати там неможливо, бо там дрібненькі шарики, і воно все виходить дуже швидко з ладу. Ну. А без води, о, тепер чому вода? Стіл у мене я вже показував, рама. До рами на рамі лежить трійка лист 1,5 на 3. До речі, розмір столу 1,5 на 3. Сюди приварене з двійки висотою, по-моєму, 15 см. Такий ободок, все герметиком оброблено. А тут кутники, ну це моя, напевно, мабуть, помилка. То не видно зараз, бо все замерзло повністю. До речі, хто буде робити, робіть обов'язково ці бокові грані під нахилом, бо коли замерзне, воно розірве стіл, а так воно лише трохи припіднімається. Тут всередині йде ось так кутник, по-моєму, чи то 70-й, і в ньому прорізи. І ці прорізи вкладені вже з двійки ось такі, оцю я одну витягнув, ось такі ребра.
Поки я ці ребра нарізав, це просто неможливо. Одне ребро довжиною 2 метри, чи ні, 1,5 метри. Це настільки задимлення сильне було, це мало того, що дихати нема чим, а ця пилюка дрібна і як попадає в легені, вона вже не виводиться. А коли поклав водяний стіл, це миле діло. Взагалі тако можна стояти біля, дивитися, спостерігати, взагалі диму немає, диму ноль. По-друге, набагато довше ходить розхідник на самому плазмотроні. Плазмотрон не перегрівається, бо він теж постійно омивається водою. Різ кращий. Не знаю, певно, не сфокусується так. Ну, коротше, ось такої якості різ. Ну, фактично, якщо все добре, розхідник новий, все в режимі підібрати, то і під 90 градусів ріже. Ну, може, мінімальне відхилення. Для мене це цілком достатньо. Точності, бо це на плазмі в основному ріжуться чорнові деталі і так підлягають обробці. Це не лазер. Так що тільки водяний стіл. На суху ніколи не буду різати. Хіба це треба як робити секційну витяжку, але це ну, зовсім інший бюджет. Але ті виробники роблять витяжку, бо не можуть різати з водяним столом, бо не буде служити. А ось така штука буде служити в будь-яких умовах. Її не можна знищити фактично. Тут от видно, пісок, це все от бруд, і все рівно він буде працювати. Далі, ось мій кабінет, можна сказати. Управління тут теж і колеса, і все, і що тільки не хоче. Комп'ютер звичайний, старенький стоїть. Програма Mach 3. І ось такий саморобний блок управління. Тут ще мав фільтри поставити, але, як завжди, руки не доходять, аварійна кнопка на випадок. Тут що в нас? Драйвери Leadshine, по-моєму. Плата Mach 3 з опторозв'язкою і саморобний контроль висоти. Два блоки живлення і все. Весь пульт. Елементарно. Я розібрався з цим. Ну, коротше, був повний ноль у ЧПУ. Десь пару тижнів полистав, почитав і буквально став, зробив. Це потягло мені 1,5 місяці, по-моєму, виготовлення. Всі кажуть, о, треба буде робити роками столи, це все ні. Це все дуже просто і легко. Це якби інформації ноль, не було де подивитися. Так, тепер відео купа, це все елементарно просто. Я фактично за 3 місяці я повністю розібрався в ЧПУ, виготовив сам і працюю. Одне, що мене зараз підводить, це оцей старий комп'ютер. Є ще один, але треба знову перестановлювати програму, калібровки робити, бо він любить вирубатися. От під час різу перезавантажується, ну це якийсь глюк у залізі самому. Щось з ним є, бо він десь, хтось його списав, він якось попав до мене, ну коротше, списали його не дарма. Щось є в нім, якийсь косяк, і він любить собі часто вирубатися. А це проблема, бо коли ріжеш, ріжеш, Вирізав півдеталі, він вирубився. І потім нереально попасти в те саме місце. Хіба брати стартову точку, пропалювати дірку, і тоді хоч якось можна попасти. От зараз буду габаритну деталь вирізати, навіть не знаю. Бо це ж, в принципі, за один раз можна зіпсувати. Ну, ось так. Кому цікаво, пишіть, зніму більш детально. Все, дякую за увагу, всім гарного дня.